Ви запитували, ми відповідаємо. Питання було на рахунок Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року комплектації S V. Такі автомобілі в середньому торгуються в районі чотирьох тисяч доларів на аукціонах в Америці. Це є середня комплектація. Давайте покажу кілька варіантів. Маємо на аукціоні е, актуальний лот такий. Nissan Rogue, він дев'ятнадцятого року, правда. Це комплектація також S V. Тут повний привід, е, тканяний салон, два і п'ять двигун і, звичайно, коробка автомат. Всього лише п'ятдесят шість тисяч миль пробігу. Такий автомобіль буде трошки дорожче гратись, тому що пошкодження він має, е, бокове, і воно дійсно взагалі незначне. Ось тут, якщо це можна вважати за пошкодження. Також є такий варіант, як даний автомобіль. Це також два і п'ять двигун, повний привід, коробка автомат. Має пошкодження по задній частині, також тканяний салон, шістдесят чотири тисячі милі пробігу. Непоганий автомобіль. У нас, е, на ринках такі автомобілі стартують від тринадцяти тисяч, ну і далі. Ну, це низ ринка, самі розумієте. Е, такі автомобілі компанія Intertrade може робити орієнтовно дванадцять-тринадцять тисяч з ремонтом, дивлячись, як ми їх зіграємо. Ну, якщо середня ціна, це орієнтовно така і буде. Е, фінальна під ключ. Тому звертайтеся в компанію Intertrade, оберемо для вас кращий автомобіль.